Слава Ісусу Христу! Слава на віки Богу. Священний Олексій, чи mm. можна садити хвойні дерева біля будинку? Можна садити і в багатьох країнах це навіть культурно, гарно озеленення території. Ну але ми віддаємо перевагу в черешні, абрикості. Одвай, дня дівчат, спитаємося, ну дівчата. Чи можна садити хвойні дерева коло хати? Знімаємо а що. Мусору багато. Багато сміття коло хати буде. А якщо черешню посадити, то, то буде а, ягода, так, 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 то, так. Буде, то буде ягода. Садіть плодові дерева, то буде краще. Колись старі люди казали, що не можна садити дерево хвойного, бо будуть хлопи вмирали. От то видумки. Вони так і так вмирають, чи є дерево ну, хвойне, як, чи нема. Щас, щас, Всі люди вмирають, і більше час війни. От черешню посадити, ще персик маленький. І буде щось їсти дітям, компотик буде, ще щось буде, а, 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 а смерека то що? Буде собі росла. Це і толку мало, а О, сміття де багато. Де щось дає, якісь, ну так. Ні, якщо зелене, то там самшит якийсь гарний, ще щось таке, то. Самшит не сипеться, а ну. не Ним словом, Садіть фруктове. Але хто хоче хвойні, то садіть теж. То то питання індивідуальне. Гріха втім немає, біля в тому немає. Що посадите, то буде. Гірше, як не будете садити, то нічого не буде. Бо Люда посіяла люцерку, то маєш у крові увезти. Люда нас. Все, благослов... благословенного дня всім з Богом.